дві тисячі двадцять третій за східним календарем рік водяного чорного кролика. Так як у кожного символа власний характер, подарунки варто обирати правильні. Тож, які презенти наразі користуються популярністю серед прикарпатців, дивіться далі.
Новорічний ярмарок у середмісті Івано-Франківська запрацював ще на початку грудня. Подарунків тут на різний смак та гаманець. Та найбільше, кажуть продавці, люди цікавляться сувенірами із символом Нового року. Обирають м'які іграшки, головні убори та скляні прикраси на ялинку.
Такий заєць на джавеліні, символ дві тисячі двадцять третього року. Сподіваюся, що він нам принесе мир в нашу країну. Продаються і такі зайчики, а є у фігурках у нас, фігурочки є, ось такі крольчата, ось такі.
Пані Світлана на цьому ярмарку з року у рік, тому вже добре знає, що зацікавить її покупців.
Кожен рік систематично, і навіть кожен рік люди приходять і кажуть, а у вас не залишилося в продажі ще, наприклад, минулий рік, оцей, що минає, рік тигрика. Але в основному, звичайно, зайчиків купляють, кролики, зайчики і подекуди бажають котиків.
Та не сувенірами єдиними. На подарунок обирають і живого символа дві тисячі двадцять третього.
Воно є пушисте, воно м'ягеньке, воно ніжне. З ним можна гуляти як з котиком, як з песиком. Є спеціальні такі шлеєчки, без проблем. Воно гарне.
Найчастіше покупці відвідують зоомагазини із дітками.
Приходять люди, приціняються, придивляються, розпитують. Це є декоративні кролики, вони не виростають великі, ще максимум ще раз так. Вони бувають різні, бувають гладкошерстні, довгошерстні, з довгими вушками, з коротенькими.
Доглядати за головним звірятком Нового року не складно, каже продавчиня.
Має бути кліточка обов'язково, чим більше, тим краще, звичайно, для того, щоб можна було і хатинку поставити, і туалет для них поставити, і годівничку, і поїлка, все повинно бути. Що саме важливо для них <clears throat> в харчуванні? Зернова суміш обов'язково, так як вони є гризуни, сіно обов'язково і водичка.
Чудовим подарунком стане й усе, що пов'язане із сімейними цінностями та затишком. Особливо цінуватимуться презенти, зроблені власноруч. Краще обирати з екологічних і натуральних матеріалів.